Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам, які є акції ще сьогодні, восьмого квітня, лише один день акцій. тридцять вісім гривень макаронні вироби від Deluxe Foods and Good Selected, вага п'ятсот грамів, є різної форми. Також є спагетті, ціна теж тридцять вісім гривень за п'ятсот грамів. Такий варіант трошки дорожчий, ціна сорок сім гривень, пів кілограма. Десерт сирковий Дольче двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Є декілька смаків на вибір. Чорниця, вишня, ананас та чіа. Кефір Галичина два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сімдесят грамів за сорок три гривні. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів за тридцять сім гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Сир від торгової марки Сот Гауда, вага сто п'ятдесят грамів, він йде нарізаний скибками. Ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. Класичний гауда і Маасдам. Теж по сто п'ятдесят грамів в упаковці. Плавлений сирок «Золотий резерв вершковий» або «Дружба» шістнадцять п'ятдесят сімдесят грамів. Свинина тушкована вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Пельмені від торгової марки Валесто. Вага в упаковці вісімсот грамів з телятиною та куркою. Ціна шістдесят шість гривень. двадцять гривень коштує приправа від торгової марки «Приправка», американська або мексиканська, вага двадцять п'ять грамів. Сардина атлантична бланшована сорок вісім гривень і сімдесят копійок. Торгова марка «Море». п'ятдесят три гривні коштує оселедець філе Матьє в олії, вага двісті сорок грамів від своєї лінії. Такий оселедець за сорок шість гривень, це теж від своєї лінії сто вісімдесят грамів з духмяними травами. п'ятдесят одну гривню коштує м'ясо мідій в олії. В скляній баночці вага двісті грамів.
Ікра нерки двісті гривень. Комо сир м'який бринза ніжна сорок шість гривень, в упаковці сто сімдесят грамів. Комо сир м'який інсалата також сто сімдесят грамів за сорок шість гривень. Ковбаса варена молочна від своєї лінії вісімдесят сім гривень за упаковку. Вага п'ятсот п'ятдесят грамів. двісті вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок балик святковий. Ціна за кілограм. Сардельки з м'ясом птиці австрійські. Ціна за один кілограм сто шістдесят чотири гривні. Виріб фаршевий часниковий чотириста двадцять грамів, ціна за упаковку сорок гривень. сорок дві гривні за сто грамів ковбаси української. Варено копчена. По-різному пишуть ціну, є ковбаси, яких ціна вказана за упаковку. А якщо є ось така чорна стрічечка зверху, бачите, це ціна вказана за сто грамів. Крила курячі дев'яносто сім гривень за один кілограм. Наша ряба. вісімдесят гривень за один кілограм. А гомілки курячі, чабатурочка. Крабові палички делюкс в упаковці п'ятсот грамів. Заморожені дев'яносто гривень. Сардина атлантична, бланшована в олії сорок шість гривень та десять копійок. Сьомга слабосолена, філе шматочком сто вісімдесят грамів за сто сімдесят гривень. дев'яносто три гривні коштує сьомга слабосолена. Вона вже йде нарізана шматочками без шкірки сто грамів. Креветки не розібрані, варено морожені дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Майонезний соус салатний тридцять відсотків жирності сімнадцять сорок. В упаковці триста п'ятдесят грамів. Справжній майонез триста п'ятдесят грамів, це від розумного вибору. Ціна двадцять п'ять п'ятдесят. Суміш овочева для смаження вок. В упаковці чотириста грамів, ціна п'ятдесят гривень.
Суміш овочева італійська, також чотириста грамів в упаковці п'ятдесят гривень. Картопля фрі від своєї лінії. Така досить велика упаковка. Ціна вісімдесят дві гривні за сімсот п'ятдесят грамів. Масло молокія сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Акційна ціна сімдесят сім сімдесят. Від торгової марки «Щедро» кетчуп лагідний двадцять гривень тридцять копійок, кетчуп до шашлику двадцять гривень, в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Соус кисло-солодкий двадцять одна гривня сімдесят копійок, двісті грамів, торгова марка «Щедро». Морозиво у такому відерці Максимус із печивом та шоколадною крихтою. Ціна вісімдесят сім гривень. Фісташкове морозиво, торгова марка «Три ведмеді» сто три гривні. Нектари Джафа. Вишневий п'ятдесят дві гривні та десять копійок дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Гранатовий п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Нектар томатний сорок дві гривні від Біола один літр. Розчинна кава Якобс двісті сорок вісім гривень. Чай Хейліс сімдесят одна гривня сто грамів, чорний. Зелений чай Хейліс п'ятдесят дві гривні, теж сто грамів. Чай у пакетиках Грейс тридцять вісім сімдесят, двадцять сім пакетів, є два варіанти смаків. Чай Алокозай гранульований шістдесят п'ять шістдесят за сто вісімдесят грамів. Бісквітні тістечка Барні п'ятдесят гривень за упаковку, в якій п'ять штук. Печиво Деліція, Джулія або Прованс по двадцять сім гривень за упаковку. Такий варіант двісті дев'яносто грамів, Джулія триста десять грамів. До речі, ви мені писали на це печиво гарні відгуки, що досить смачне. Вафельки від Рошен двадцять сім сорок, полуниця, шоколад або молочний варіант. Сухі сніданки Акса, гранола, смак шоколадний п'ятдесят п'ять або фруктовий триста тридцять грамів в упаковці. Кава натуральна мелена сто двадцять дві гривні за двісті п'ятдесят грамів.
Є більший варіант, вага п'ятсот грамів, ціна двісті сімнадцять гривень. Розчинна кава Nescafe Classic двісті дев'ять тридцять за двісті п'ятдесят грамів. Шоколад Лакмі по сорок гривень. Є із різними начинками, вага теж коливається дев'яносто-сто грамів. Єдиний варіант молочний, неакційний. Енергетичний напій Red Bull п'ятдесят одна гривня, майже п'ятсот мілілітрів об'єм. Такий енергетичний напій двадцять одна гривня за двісті п'ятдесят мілілітрів. Холодний чай від своєї лінії за двадцять п'ять гривень, смак лимон один літр. Півлітровий холодний чай чотирнадцять гривень та десять копійок. Малина Саусеп. Від торгової марки Біола напій двадцять вісім гривень, драгофрукт та кактус. Шоколад від торгової марки Рошен із цілим лісовим горіхом за сорок вісім гривень. Цукерки з лісовим горіхом від своєї лінії сто гривень. Пташине молоко також сто гривень за упаковку. Дуже є багато акційних пропозицій від Рошен, желейні цукерки. Ціна дев'ятнадцять тридцять. Ромашка, цукерочки від своєї лінії вагові сто тридцять шість гривень за кілограм. Туалетний папір Elite Soft тридцять чотири п'ятдесят, чотири рулони двохшаровий. Рушники паперові два рулони тридцять одна гривня вісімдесят копійок, двошарові. Вологі серветочки сорок три гривні, торгова марка День у день, сто двадцять штук із клапаном. Антибактеріальні. Серветки до столу кольорові вісімнадцять гривень від своєї лінії. Ватні диски сімнадцять сімдесят. Розумний вибір. Зубна паста Лакалут Басік дитяча сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Зубна паста Лакалут сімдесят дві гривні. Такий варіант сімдесят вісім гривень. Засіб три в одному Cool Man п'ятдесят вісім гривень.
Урологічні прокладки Тена Леді п'ятдесят п'ять гривень шістнадцять штук і сорок гривень чотирнадцять штук. Зубна паста Colgate Max White шістдесят три гривні п'ятдесят копійок сто мілілітрів. Дитяча Colgate тридцять шість. Гель для душу Johnson сімдесят дві гривні. Об'єм чотириста мілілітрів. Рідке дитяче мило із дозатором Сатін двадцять дев'ять п'ятдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. Німіт шампунь для волосся дев'яносто вісім гривень. Є такий цитрусовий або м'ятний. І меншого об'єму за шістдесят три гривні. Засіб для сантехніки Onyx Santry Гель сорок дев'ять гривень, один кілограм. Містер Мускул для прочищання труб тридцять три гривні. Засіб для миття посуду Фейрі. Фейрі Гранат дев'яносто дев'ять гривень. Сатін для дитячого посуду двадцять вісім п'ятдесят. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Порошок для прання сорок вісім гривень, в упаковці п'ятсот грамів. Такий варіант універсальний двісті тридцять гривень. Гель Сатін для дитячих речей ціна сто п'ятнадцять гривень, три з половиною кілограми. Онікс гель для прання сто двадцять дев'ять гривень, чотири кілограми. І для кольорових або універсальний. Ополіскувач для тканин Ленор дев'яносто дев'ять гривень. І менші варіанти по дев'яносто дев'ять. Сухий корм Purina One сто шістдесят вісім гривень. Вологий корм Pets Up двадцять дев'ять гривень. Такий варіант за двадцять чотири гривні. Вологий корм для собак шістдесят дев'ять гривень кілограм та двісті сорок грамів.